Сьогоднішній огляд присвячено українському виробнику косметики для волосся Elinor, а саме його прямим пігментам, які на сайті виробника можна знайти в розділі «Тонуючий крем для волосся». Запаковані вони в запаяні пакетики по 50 мл. Як на мене, це зручний формат, в залежності від потреб можна замовляти більше чи менше. Якщо є запит лише на прядку, то можна замовити один пакетик і зекономити гроші, а залишки не будуть валятися та займати місце. Палітра налічує близько 20 кольорів на будь-який смак. Мені захотілося протестувати саме пастельні кольори, серед яких рожевий, жовтий, салатовий, бірюзовий та блакитний. Також цими ніжними пастельними кольорами на огляд потрапив насичений синій. В мене слабкість до синього, не втрималась. Для тестів я брала барвники в маленькій ємності. Всі пастельні кольори середньопігментовані і мають, як на мене, мега властивість, всі вони в ШГО вимилися в базу. Я обожнюю змінювати кольори волосся часто, тому для мене ці пігменти прям знахідка. Сильно пігментований синій колір Cobalt Blue в базу не вимився, лишився приємний лавандовий відтінок. Але для тих, хто шукав заміну синьому Глоріс, який прибирався освітлюючим порошком, Cobalt Blue саме те, що вам потрібно. Свіженький він схожий на синій Глоріс, але останній вимивається більш блакитний, а цей в лавандовий. До речі, виробник Україно-Болгарське товариство Пірана.